Мої вітання. Мене звуть Олександра. І давайте зараз з вами подивимося, зробимо розклад по е, зустрічі джей двадцять, да, яка от планується всередині листопада. От, щось там на неї дуже багато покладають <clears throat> надій. Давайте подивимось, чого від неї очікувати для України, що взагалі там і цікаво, да, хто, хто поїде, хто не поїде, що як буде відбуватися. <clears throat> Так, чого очікувати? <clears throat> Давайте так, спочатку таку ситуацію, ну, загальну, да? джей двадцять. Що там буде загально? В цілому, які настрої? <clears throat> О, ну, знаєте, перша карта башня прямо говорить про те, що все дуже серйозно і рішення будуть дійсно прийматися а, такі прям сказал, как отрезал, да, і м- без компромісів, скажімо так, да. Тобто буде щось нове писатися, будуть якісь нові угоди, якісь нові домовленості, да, от будуть щось таке прям робити. Ну да, прям робота кипить. Нові домовленості, нова робота, повернення від е, знаходження шляхів, да, для того, щоб м, вийти з цих складних ситуацій, да, от які, які є складні ситуації, знайти шлях. Ну, дійсно, бачите, то, що покладають надії, то може дійсно так і буде, тому що перша башня, то взагалі <clears throat> все серйозно. Так, давайте подивимось, що там для України, да? Що світить? Що світить Україні? Чого чекати Україні після цієї зустрічі джей двадцять? Чого чекати Україні? Угу.
Знаєте, от Україна покладає е, дійсно великі сподівання, да, на цю зустріч, і це така от надія вийти із ситуації. І дійсно щось буде змінюватися, тому що от іде карта смерті, да, та, що змінює взагалі от все, що було до. Тобто ми сподіваємось на це, ми будемо там шукати якусь там, да, підтримку і сподіваємось на вирішення питань, да, от ті, що будуть там на нашу користь, що вони нам допоможуть, бачите, допоможуть щось нове відбудувати, там якісь нові закони, там якась нова підтримка. Тобто от щось, щось нове таки все ж таки там іде. Чого чекати Україні, чого чекати? Знову ж таки, бачите, колісниця, ще допомога. Іде от просунення якесь вперед, якийсь ривок вперед, іде от в плані допомоги, там, в плані порад, в плані а, підтримки, да? І грошова підтримка. Дивіться, тут ще щось, давайте подивимось. Про що йде мова? Щось буде таке вирішуватись, якісь такі ситуації, які, нас здається, щось таке вже випадало в якихось розкладах, я не пам'ятаю. От знову ж таки, по місяцю, по луні, да, що щось, якісь ситуації, які були м- скриті, скажімо, які були незрозумілі, що там було, що де, куди і як, тобто ми не могли вплинути, да, і так далі. От вони будуть ем, спливати ті ситуації, їх будуть розбирати. Про що це йде? Якісь нові шляхи вирішення, бачите, нові пропозиції, нові... Про що йде мова? Давайте ось цю розберемо, да? Які ситуації? Зараз подивимось. <clears throat> Про що йде мова? Про що йде мова? От якесь викриття йде по правосуддю.
Що йде мова? Знову ж таки, бачите, от якісь ситуації, щось таємне, якісь ситуації, які ми очікували на вирішення, тобто були варіанти, ми очікували на вирішення і не сподівалися вже на вирішення, да, то буде знайдений ключ до чогось, буде знайдений ключ. З'являється шанс вирішити, що це за ситуація, з чим вона пов'язана, ця ситуація. От яке, знаєте, йде, як е, знайдеться е, важіль впливу, да? Тобто знайдуть е, ту точку, яка може вплинути на ситуацію, на яку давно не могли вплинути. Про що йде мова? Яка ситуація? Хм. Ситуація, яка прям була, знаєте, як е, страшно було про неї там думати. Да? От така ситуація. Ситуація, яка наганяла страху, там, де ми не могли з кимось домовитися, не могли дойти згоди, то зараз от вона, типу, буде вирішуватися. Щось нове, відродження чогось нового, да, якісь нові. А про що? От бачите, не показує. Про що ця ситуація? Чого стосується? Давайте так, чого вона стосується? Про що? Пиши цю ситуацію, пиши. Ці домовленості, ці страхи. З чим пов'язані? Да? Давайте по страхах отак. З чим були пов'язані ці страхи? З чим пов'язані ці страхи? А, тут якісь ідуть такі погрози. Погрози. Погрози, ви знаєте, як типу от по башні погрози. А ну, зараз, чекайте, візьму колоду, зараз глянемо. Що це за страхи? Що за страхи, що за погрози? Зараз розберемося.
З чим пов'язані? Ці страхи з чим пов'язані? З втратою чогось, з втратою, з погрозою. Бачите, знову ж таки, одні башня теж випадають, одні ті самі, з втратою земель, з відвоюванням, з поверненням своє, з погрозами типу ударів якихось. А, бачите, от через ці всі розмови йде якесь сповільнення. Ну, виходять вони не те, що там прям сповільнена ситуація, ні, от вони, е, всі ці погрози, вони повільно виходять на якісь домовленості, тобто щось повертається в стан домовленості. Тобто ми можемо про щось говорити ще, тобто ось так іде. Тобто якщо раніше там по якимось питанням були ем, погрози ударів, да, там, або погрози ну, розрухи, тобто, да, от ми там не могли зрозуміти, що це, як відбувається, то от зараз м, повертається можливість про щось домовлятися і говорити. Так. Добре, давайте так, чого ще очікувати? Чого Україні чекати? Чого Україні чекати від цієї зустрічі G двадцять? Чого чекати? Зміна повністю, йде повністю, все перевертається, да, чи як, все змінюється. Тобто ця зустріч, вона дійсно має колосальний такий, е, буде матиме вплив колосальний. Да? Бачите, що йде вирішення тих проблем, які вважалися не, ну, що їх, типу, не можна було вирішити, було важко вирішити. Це був, типу, як кінець шляху, ми не знали, що робити далі. І зараз вони піднімаються, і дійсно зараз будуть йти якісь... А, тут вже прям про дії йде, да? Тобто тут не розмови. Тобто тут вже йде про дії. Про що мова? Про повернення земель, да, там, до повернення нормального стану, спокійного життя. Тобто тут якісь ідуть знову ж таки співпраця йде, да, співпраця, що несе за собою е, сонце, ну, тобто удачу там, да, у, у справах.
Як зміниться? Давайте ще отак подивимось зараз, як зміниться ситуація, да? А, як зміниться ситуація в Україні? Давайте глянемо. Як зміниться ситуація в Україні? Ой, це не сюди. Як зміниться ситуація в Україні? Гляньте, що робиться. Після цієї зустрічі. Як зміниться ситуація в Україні після цієї зустрічі? Піде на спад. Бачите, піде на спад. От, ну, тут мається на увазі, що, напевно, все, що активні якісь там дії, да, були. Тобто ми зараз про війну ж говоримо, то піде на спад. Ситуація в Україні. І знову, чи ні? Сповільнення, піде на спад. Бачите, щось, щось приємне готують, якісь сюрпризи готують після цієї зустрічі. Зміниться знову трансформація, знову правосуддя, знову щось швидко буде змінюватися по правосуддю, бо тут йдуть якісь швидкі зміни. Швидкі, щось таке буде відбуватися в Україні. Йде робота, бачите, йде робота над вирішеннями цих питань, які були для нас, ну, знову ж таки, от в такому, в підвішеному стані, да, ми всі знаходилися, і, ну, Україна там, да, або деякі ситуації, які будуть вирішуватися. От така вже, щось подібне вже було, я не пам'ятаю, в якому розкладі, це десь так от, ну, недалеко там туди-назад, тобто буквально там попередні два-три розклади, якась така ситуація вже була, що в нас опис, да, був ситуації, що от у нас є якісь питання, які вони нас всіх тримають в неведенні, да, ми не можемо тут нічого вирішити, бо ми не можемо вплинути, ми не знаємо, як вплинути. І ці питання, вони будуть вирішені. От. І, можливо, дійсно, от в найближчі дні там було, да, що типу буде змінюватися в найближчий час. От, будь ласка, можливо, ця якраз е, зустріч і є той час, да, найближчий, коли будуть змінюватися ці ситуації. Тобто про ці зміни ми вже говорили з вами. Так, а давайте тепер так, що для Росії несе? Ну, здрасте. Почалося. Оце коли... О, бачите? Все, так. <laughs> Навіть, чекайте, підніму, навіть не треба нічого. Говорять карти сьогодні просто самі за себе. Що несе для Росії? Крах.
Крах, печаль, диявол — це, ну, ви розумієте, да? Що ж ця зустріч для Росії? Чого їм там чекати? Що вона їм принесе? М-м- ну, важко, вона несе їм якусь важку, якісь важкі результати, да? Щось їм буде важко, їм, їм не сподобається оця зустріч, ідуть важкі зміни. Важкі зміни, які взагалі от просто е, цю ситуацію, це буде не так, як вони хотіли. Да? Їм доведеться якось викручуватися. Їм потрібно буде викручуватися, щось придумувати, да? Тому що от по Луні тут е, не так, як є насправді. Да? Тобто їм треба буде робити щось, може там у себе, для себе, для своїх, да? Щось показувати, що типу все класно, все це є, але тут більше про, ну, щось придумати. Треба буде щось придумати. Так, давайте так. А, добре. Щоб такого ще спитати. А, давайте ж спитаємо, хто ж поїде, хто ж не поїде, да? Тому що от мені так цікаво ще. Ми вже зрозуміли, що там таке щось буде відбуватись дуже, дуже е, важливе. Запросили і Зеленського, да, і Путіна запросили. Давайте подивимось, хто поїде, хто не поїде взагалі. Так. Чи поїде, чи поїде туди Путін сам особисто? Чи поїде особисто Путін на цю зустріч? Карти знову випадають самі по собі, чи поїде. Ну, знаєте, тут е, страху. Я не бачу його поїздки. Можливо, я не бачу його поїздки. Когось відправить, когось відправить замість себе, чи що, хто поїде? Взагалі, хтось з Росії поїде.
Ну, поїдуть, звісно. Хтось поїде, точно, але це буде, ну, знову ж таки, якась показуха. Хтось буде, але от з приводу Путіна, типу, як знаєте, хоче зберегти те, що є. Тобто не хоче щось змінювати, не буде. А ну давайте я ще тут гляну, бо все рівно він дуже боїться краху, він дуже боїться реакції, якогось, може, нападу боїться, чи ще чогось. Він не поїде, бо тут такий прям страх іде. Путін чи поїде, чи ні. Сам Путін. Чи буде присутній, чи поїде на цю зустріч? Ні, не поїде. Ні. Ні, він залишиться там, тому що він, тому що він не поїде. Так, давайте подивимось, а Зеленський поїде? Зеленський. Чи поїде Зеленський? Чи поїде Зеленський на цю зустріч? двадцять. А в нього, бачите, а в нього навпаки. Якщо той в кінці башня була, він боїться, то Зеленський тут таке йде, що дивлячись по ситуації, розумієте, він, не знаю, тут от він хоче справедливості, але він, він вагається, він стримується, от щось його стримує. І тут знову, тут сильних карт дій, прямо таких, знаєте, я, ну, що прям, да, поїде, бо да, там ще щось. Бо тут іде по повішеному, все рівно йде процес такий, знаєте, коли він ще не розуміє, він ще думає, чи потрібно, чи не потрібно. От. Ще не зрозуміло. Але жажда справедливості в нього, звісно, є. Він хоче поїхати там, знаєте, як навести кіпішу. От, бажання в нього є. Присутність Зеленського. Знову ж таки, невідомо. Невідомо. Розумієте, зараз? Невідомо. Бажання є, буде думати.
Не знаю, не знаю, щось якось, знаєте, от немає впевненості. От, типу, як і хоче, і присутність Зеленського. Ну, не показують чітко карти. Присутність Зеленського. Саміт, присутність Зеленського. <clears throat> Ну, може бути. Знаєте, от може бути, тому що тут все ж таки йде про стриманість, про те, що от він думає, він хоче, що це може дійсно щось змінити, да, там якісь процеси змінити. Тут уже йде, що, ну, в принципі, хоче поїхати, хоче навести там ладу, тому що він розуміє, що це буде корисно сказати і слово, і якось поспівдіяти, да, але ж все рівно тут карти дії конкретно, що типу їду, я не бачу. А, ну ось хіба що, і знову ж таки, це є бажання, бачите, але в кінці може і не поїду. Ну, коротше, <laughs> чекаємо. Може, ще передивлюся там через декілька днів, бо, ну, змінюються енергії дуже швидко. Зараз е, буквально там якась одна ситуація, сьогодні дивишся один розклад, да, дивишся там через день вже розклад зовсім інший. Тобто, ну, е, не знаю, такі зараз такі події, так швидко все розвивається, що ти, ну, просто навіть не встигаєш е, ну, реагувати, звикнути до одного, да, вже щось змінюється і стається щось друге. Ну що, друзі, ми <laughs> сподіваємося на вирішення, да, багатьох питань, сподіваємося, чекаємо допомоги, возлагаємо надіжди, як то кажуть, на ту зустріч, на той саміт. Хай же він пройде і все буде добре, сподіваємось на перемогу. Молімося, да? Бережемо себе і бережемо Україну. Дякую вам велике за перегляд.